Але очі лишились, і орді не пройти повз могилу смолу і старезне кресало. Але очі лишились, і орді не пройти повз могилу смолу і старезне кресало. Бо за плечима ростуть хутори, бо дівчата співають і плаче дитина. Як побачите дим, підніміть прапори і шикуйте полки, і шукайте заміну. Як побачите дим, підніміть прапори і шикуйте полки, і шукайте заміну.
Але щоб таки малася бути.
А вже видно, що є, потроху ростуть. Вельмишановне панство, я,
Наші дітки мають замінити.
Ви кажіть, Віктор Ілліч.
я хочу надати слово нашому гостю з Риги, з Латвії, Володимиру Строю на його прохання.
Шановні добродійки, шановні добродії, я вас вітаю з такого чудового приводу. Декотрі з тих, хто тут присутній, я з ними знайомий, але я сподіваюся, що з більшістю з вас, з вас я знайомий заочно, тому що кілька років вже працюю для українського радіо від по країнам Балтії, і може ви чуєте, як ми живемо, і чуєте мій голос. Мене спровокувало до виступу, можна було й сидіти, але ви чули, щойно було паном Осадчим сказано про Верховну Раду, було сказано про Гонгадзе, було сказано про гетьмана і про інших достойних людей. Уявіть собі, я запізнився, тому що я три дні Працював у Верховній Раді, от щойно йду сюди. І ці три дні, да, до речі, ви цього не знаєте, бо ви тут були, щойно прийнято рішення, два рішення, дві постанови. Постанови про рекомендацію президентові зняти з посад пана Кравченко, пана Деркача і голову митної служби. Ну і там деякі інші рішення. Значить, у мене було таке враження, що я три дні, ну, скажімо, ви розумієте, десь у хліву чи десь отак працював з вилами, розумієте. І коли ми прощалися з паном Лавриновичем на Шовковичній вулиці, я пішов, значить, туди вниз по Грушевського, потім самі ноги повернули мене сюди, тому що якось, ну, мені здавалося тут ближче. Іду я йду, доходжу до банку, йду до е, радіо свого і думаю, то сьогодні має бути концерт. Я знав, що він мав бути, але я не сподівався, що він продовжується. Ну, думав, чому мені не зайти подивитися хоча б, як люди аплодують на цих людей. І я прийшов до вас, і я бачу, що я не запізнився. І я бачу те, для чого я вийшов, що я хочу сказати. І там я бачив Україну, і тут я бачу Україну. І там я бачив Україну, яка вона різноманітна, складна і так далі. І тут я бачу Україну. Але, але, там я бачив сьогоднішню Україну. Я бачив руду, руду, в якій є пуста порода, в якій є залізо, в якій є золото. Тут я бачу те, що залишається після того, як вода, отой пісок тої руди промила, і тут залишається золоті, чисте золото, те, що робить нас і духовністю, і нацією. Зрозумійте мене правильно, я вам кажу, зрозумійте мене, коли я тут, мене питають, як ви там добре живете, яка у вас там пенсія, скільки доларів і так далі. Коли я там, мене питають, як там та нещасна бідна Україна? А я кажу, вона не бідна, вона не нещасна. Бо, кажу, я відчуваю там духовність, яка йде з тих от прадавніх іще із грецьких, із Візантії, із древньої Київської Русі. Ви цього не відчуваєте, мабуть. Але це відчувається, якщо хотіти, якщо можна порівнювати, ви розумієте? І оце дійсно, це те багатство, це духовність, яку ви повинні берегти дорожче, ніж той золотий пісок. І я дуже дякую нашому ювіляру, я дуже дякую всім, хто причетний до цього. Дуже дякую вам.
Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і докажем, що ми, що ми, браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і докажем, що ми, що ми, браття з козацького роду.
Доживіть Литвини.
Потім, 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 синок, потім. Потім, потім, потім.
Сивіли.
Галина, подивись, вона має, вона має форму тризуба. Це запорізька форма тризуба. Запорізька.
Блядь, геть вже голосу немає, я вже на
Микола, вітаю. Привіт. Привіт. Все поцілувати. Привіт. Привіт. Все відразу, щоб не забути. Так.
На жаль,
Я не маю до тебе.
Це треба до цього.
М?
Я питаю нашого Сашка.
Я тебе дуже. І якби часом, чуєш, Микола, якби часом щось ще перевидавали чи видавали, я дуже би просив дати мені можливість написати.
Добре, я постараюсь. Це була велика справа. Видамо. Ти напиши, видамо.
Я не, я не знав.
Наш фонд видасть. Ми про Степана видасть. Ти, будь ласка, якщо зробиш цю річ, вона не пропаде. Я за цим буду стояти. Я буду.
Я стільки поскладав.
А чого ти спогади твої не пішли в колекцію? Мабуть, ніхто не дав.
Та мені ніхто не сказав.
Це ганьба, це ганьба.
Це ти трошки видав. Це ти один сказав, чи ні?
Ну, нам хочеться, щоб трошки про Україну знали. Один е, м, багата людина, один бізнесмен.
Чуєш? Дружину бачиш?
Так він купив, ну, він не завжди виводить. З парними номерами два роки виводить. Ну, принаймні, в Америку він каже, що дуже цікавляться цим номером, е, ну, установи різні, там і інститути, і українці, які там товариства.
Хочеш, Роксолана?
Роксолану я єдину добре знав, бо вона про мене писала.
О, так, так, щоб він, але повернувся, бо нас телебачення знімає. Отак от. Так ходіть сюди. Ще раз представляю. Марійка пише, Соломійка ще буде писати, Роксолана пише. Чи я щось не сказав, всі також пишуть. Та вони вже всі пишуть.
Вирулили.
Василь Федорович, ідіть вітайте. Вітайте, дід Микола.
Володимира.
Микола.